Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І я привітаю пана Вадима Володимира Лазукова з Кельменеччини. Я дуже радий, що пан Володимир у нас в чаті, вперше, я надіюсь, не останній. І радий, що земляки з Кельменеччини, а моя мати Швець Ніна Дмитрівна сама з Кельменеччини, з Іванківців, Іванівців, а не Іванківці, Іванівці Кельменецького району. Тому Іванівці, Кельменецький район – це моя друга батьківщина. Я дуже радий, що земляки дивляться мене в Кельменеччині. Volkswagen Passat. Вітаю, вітаю Volkswagen Passat і повідомляю, свого старенького «Жигулика» я ще не відремонтував. Уже сидить е, місяців скільки, чотири чи п'ятий місяць сидить в гаражі. Заведеться чи ні, пане Volkswagen Passat, мій старенький «Жигулик»? Яка ваша думка, як професіонала? Отже, починаємо з тему стріма. Ви знаєте, у нас сьогодні День прапора, а завтра День Незалежності. Ну і всі блогери, всі провладні блогери, ура, патріоти, присвячують матеріали Дню Незалежності, Дню прапора. Я теж присвячую. Для мене прапор – це святе, для мене День Незалежності – це це свято, за яку я проливав свій піт, сльози і кров. Особисто я. Персонально. Для мене це велике свято. Але я присвячую матеріали не такі, як інші ура-блогери, ура-патріоти, люди, які працюють на чорношляпих, на українських олігархів, на владу. Я присвячую Дню Незалежності, я присвячую Дню українського прапора матеріали, які заставлять український народ задуматись. Той самий український народ, який воює, який оплачує війну і який оплачує свої похорони. В жодній країні світу не було такого, як в Україні, коли український народ воює, оплачує свої похорони і оплачує війну. Учора я одним з перших, одним з перших, а конкретно другим в Україні повідомив українців про страшну новину. На це мало хто звернув уваги, а сьогодні про цю новину трублять усі. Всі трублять, адвокати в першу чергу, тому що це золота жила для адвокатів, так, вони прокинулися. Прокинулися, знову адвокати будуть косити на народі бабло, велике бабло. Ну а потім прокинулися начебто єврейська, вибачайте, європейська солідарність. Почала казати, караул, нас грабують. Ні, нас не грабують. Українці вже давно пограбували. Грабують уже по десятому, по сотому разу. Українців зробили вчора рабами.
Рідні мої дорогі, я єдиний в Україні, як завжди, сидячи як мантру повторюю в старенькій хатинці, а за мною, бачите, відкриті двері, то не вікно завжди темне, а то двері в коридорчик. Закрив я двері на вулицю, щоб хтось не почув та й не побіг бистренько доносити на мене. Закрив двері й тихенько тако стрімлю. Сижу наполоханий, як заєць старий, тако на е- стежці. Колись зайці завжди чомусь спали на стежці. Моя бабуся Маруся Холявчук з Іванівців Кельменецького району казала, зайчики завжди спали на стежці. У нас колись був великий город, сад, і зайці клаповухи спали тако наполохано вночі на стежці. Чого на стежці, чого не в траві? Бог його знає. Коротше кажучи, перед тим, як почати тему стріму, приєднався пан ем еф і Сергій Кирилюк з Запоріжжя. Дякую вам. Попрошу традиційно, підтримуйте, друзі, донатами, підтримуйте людину, яка завжди знаходить, викладає першим матеріали, на які треба звернути увагу, і взагалі говорить правду, якою вона гіркою не була. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Будь ласка, хто чим може, допомагайте. От уявіть, що я Гордон. Гордону ж скидають, Льоші Арестовичу скидають, Колі Давидюку скидають, Борі Бляхеру скидають. Усім скидають, Луценку, прокурору генеральному скидають Юрі, того що в нього грошей нема, да? А в мене в старій хатинці чи майдан грошей, чи майдан, чи майдан. І я ще прошу вас, дайте, не минайте, хто може, да? От знаєте, я так юродствую, як кажуть у наших злих рашистських сусідів, юродствую. Але який вихід? А знаєте чому? Тому що сьогодні я, знімаючи двісті гривень з банкомата, двісті гривень з банкомата, люди мені скинули донати вчора, двісті гривень. Я дуже був вдячний, і я йду сьогодні зранку, знімаю двісті гривень з банкомата. А в місті Сокиряни біля банкомата сидить старенька, ошатна, доглянута жіночка, одіта скромненько все, і просить милостиню. В місті Сокиряни почали старенькі жінки, пенсіонери просити милостиню. Так? Просити милостиню. Куди ми йдемо? А от куди ми йдемо, скажіть, будь ласка. А вчора сталася подія, ну так хтось скаже, так не одна старенька людина просить милостиню по всій Україні. Так молоді просять милостиню, ті, які не мають роботи, які не можуть знайти роботу, яким не дають роботи, а в банду чи в розбой, в кримінал не хочуть іти. Коротше кажучи, це до свята Незалежності і до свята українського прапора. Український народ, який проливає кров за незалежність і за прапор, А на старість сидить і просить милостиню. Українські солдати, які втратили руки чи ноги, отримують п'ятсот, тисячу вісімсот п'ятдесят гривень в найкращому випадку або сімсот п'ятдесят. І це все на свято прапора, на свято Дня Незалежності. Але ж про це ніхто не каже, да? Тому що збираються в кожному місці, в обласному центрі ситі вгодовані чиновники, загодовані, аж сало тече з-під штанів і під юбок, і повдягали вони вишиванки з дітками, і ізображають дикий восторг від свята. Ну, як завтра в Чернівецьку область зайдуть румунські війська, для прикладу, так? Теж вийдете в вишиванках їх зустрічати. Вийдете, куди ж ви дінетесь? Тому що в нас чиновники, депутати, поліцаї, ТЦКшники і інші готові зустріти, це моя суб'єктивна думка українського журналіста, любого, хто зайде на територію України сильнішого, зустріти. І я ж знов не юродствую. В Донецькій області поліцаї розбігалися, воєнкоматські і інші силовики, і кого зустрічали? Росіян, правильно, і зараз їм служать, і в Кримове, і скрізь так, скрізь так. Ну а воює, помирає, оплачує смерть тільки український народ. Хто до нас приєднався? Ігор Формановський приєднався, Юрій Сокіл приєднався і пан М М. Вітаю, вітаю. Пише пан М Ф, ви праві, згоден. Ви знаєте, е- знаєте, чуть не сказав, а толку, що я правий. Ха, отак, знаєте, а толку, що я правий. Я правий, ну і що толку? От краще би зараз я відзняв би ура патріотичний матеріал і об'явив збір на супутник, так? От я об'являю збір на сокирянський спутник, да? Скидайте мені гроші, як Сережі Притулу, і люди б це повірили. Знаєте, страшно. Страшно. А закінчивши на тему юродства, да, я скажу вам, що вчорашній закон дев'яносто п'ять сорок дев'ять, в якому на Закарпатті в Ужгородському районі дозволяється забирати у людей землю з будівлями без права звернення тих людей в суд, означає те, що в Україні відміняють приватну власність. Вдумайте, цим законом Верховна Рада вчора просто потоптала Конституцію і відмінила приватну власність. Приватна власність, земля, воля і приватна власність – це три, ну, Це три кита з чотирьох, на яких трималась Україна. Перше, звичайно, це наша православна віра. Православна віра, воля, приватна власність і земля. Все. Приватна власність – той шматок землі в українського селянина, свобода вийти працювати на цій приватній власності, православна віра, коли ти можеш вірити. Це все, що залишалося в українців, навіть коли були самі страшні окупації України іншими народами, державами. Це те, що тримало українців, це те, що заставляло їх вірити в незалежність України. І зараз, в часи незалежності України, Верховна Рада забирає у людей приватну власність, дозволяє забирати владі, місцевим князькам у людей землю, і не мають вони права навіть звернутися до суду. Вдумайтесь, що вчора прийняли, вдумайтесь, люди. Учора на українців оділи нашийник раба. Я вже давно казав, що українців не вистачає тільки ошейника з надписом «Раб» і з фамілією господаря, кому він служить. В Римі були раби і були нашийники. Але ж нашийники бували різні, бували шкіряні, бували залізні, а бували бронзові, а бували срібні, а самі круті раби носили золоті ошейники. Але знаєте, що в Римі було? Якщо раб був погано доглянутий, раб був погано одітий, немитий, раб був неїджений, раб був злий, лютий, ходила комісія від муніципалітету римської, перевіряла рабовласників. Якщо раб був погано одітий, голодний, босий, роззутий, і виясняли, що раба не відпускають мінімум раз в неділю в місто походити, подихати волею, випити трошки винця, то рабовласника штрафували. Штрафували на великі гроші. Отаке рабство було в Римі. Можете собі уявити рабство в Римі, да? Коли раба треба нагодувати, лікувати, відпускати, давати гроші попити вінця і одівати, і водити в банно-прачечний день. Нормальне рабство. Нормальне рабство було в Римі. А тепер скажіть, а хто українців годує, одіває, дає гроші, лікує? Ну, хто? Ніхто. Саме страшно, саме страшно, коли старенькі жіночки торгують на вулиці городиною, торгують тим, що вони вирощують, а поліцаї їх гонять, да, і муніципальна поліція. А сьогодні одна старенька жіночка, що торгувала, показала мені руку і каже: Ігор, у мене страшний сахар, грошей на лікування немає. І я торгую на вулиці.
Ось вам День прапора, ось День Незалежності України, ось вам свято. Свято для кого? Для чиновників жирних, для депутатів, для ТЦКшників, поліцайнів, всіх силовиків, приближених, контрабандистів, криміналу, які нажилися на війні. Для них свято, звичайно. Тому що вони живуть, тому що вони не мобілізовані, тому що вони грабують і наживаються. Завтра для простих українців це день, як би правильніше підібрати слово, правильніше чи реальніше. Це день, в якому українці повинні згадувати і будуть згадувати сотні тисяч українців, мільйони українців, які проливали кров за Україну. І саме страшно, що ця пролита кров, що ця пролита кров, можливо, ну як сказати правильніше, ця пролита кров не рятує Україну. Вона просто, знаєте, вона просто тормозить її загибель. Скільки пролито кров, нічого не міняється. От скільки пролили крові? Давайте рахуємо з часів Святослава Хороброго, скільки крові пролито. Скільки пролито київськими князями крові, своєї ж крові, своєї крові і крові Київської Русі, київських русичів, да? Українців. Скільки пролито в часи козаччини крові, скільки пролито в громадянську війну української крові, в Велику Вітчизняну війну, УПА, Майдан, АТО, ООС, зараз війна. Скільки пролито крові? І що? Нам стає жити краще? Українців учора перетворили у рабів, наділи на них ошейник. Учора дали право місцевим князям будь-кому з влади забирати в українця землю. Все, українець – раб, на ньому наш ошейник. Крапка. І це тільки початок. Це тільки початок. Українців будуть забирати все. Що буде далі, не знаю. Не знаю, тому що я не Господь Бог. Одне я знаю точно.
Завтра, в День Незалежності, у мене буде свято з сльозами на очах, тому що я згадую всіх тих, хто загинув за Україну. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Хто має бажання, допомагайте донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Дякую друзям з чату. Чат прочитаю після стріму. До нової зустрічі, дорогі друзі.